Причина смерті – куріння в ліжку. Протягом вихідних двоє людей загинули внаслідок пожеж на Прикарпатті. Уночі шістнадцятого грудня до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Коршів, що на Коломийщині.
На момент прибуття рятувальників дерев'яний будинок був повністю охоплений вогнем. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Пожежу вдалося ліквідувати о четвертій тридцять три.
Ще одна пожежа із летальним наслідком трапилася того ж дня у селі Хлібичин Заболотівської тергромади.
До місця виїжджали рятувальники п'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини та місцевої пожежної охорони села Заболотів. Площа пожежі складала сто метрів квадратних. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка, е, за попередньою інформацією тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження.
Найімовірніша причина обох пожеж – необережне поводження з вогнем під час куріння. Саме смаління цигарки в ліжку – одна з найпоширеніших причин загоряння житлових будинків, кажуть рятувальники.
Запалюючи цигарку, лягаючи відпочити, люди не усвідомлюють всієї небезпеки такого вчинку. Засинаючи, людина не відчуває, як недопалок випадає з рук. Оскільки більшість постільних речей виготовлені з легкозаймистих речовин, то при потраплянні на них, е, запаленої сигарети майже одразу розпочинається їх тління, е, чи навіть горіння. При тлінні будь-яких матеріалів утворюється окис вуглецю. Якщо кімната щільно закрита, а повітрообмін в ній поганий, то звичайно, що проходить ще отруєння чадним газом.
ДСНСники вкотре закликають прикарпатців дотримуватись правил пожежної безпеки, аби уникнути трагічних наслідків. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.